Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми розкажемо вам про рюкзак для зимових пригод від фірми Ortovox під назвою Haute Route. Бренд Ortovox народився в Альпах, і натхнення для своєї продукції він також шукає в Альпах. А для нас це значить, що речі від Ortovox завжди будуть надійними, продуманими та технологічними. Назва Haute Route, саме так вона звучить, означає в широкому сенсі будь-який високогірний маршрут. А ще це конкретний маршрут від Монблану біля Шамоні і до Маттерхорну, що біля Цермату. Тож сама назва говорить нам про те, що це рюкзак для альпінізму, для лижного альпінізму, для скітуру, фрірайду і загалом для зимових походів в гори. Та переходимо до діла і дивимося, що в ньому особливого та цікавого. Рюкзак має об'єм тридцять два літри, і головна його особливість – це універсальність. Ви можете покласти та навісити сюди багато різного інструменту, обладнання, при тому зберігаючи доступ всередину. Ось як це виглядає. Маємо бокові лямки, куди фіксуємо снігоступи. Верхня відщибається фастексом, а нижня має звичайну стропу з затяжкою. Також тут можна фіксувати лижі, ось так. Максимальна ширина лижі при тому може бути до п'ятнадцяти сантиметрів, і це достатньо навіть для більшості сліпбордичних лиж. Якщо вам потрібна мотузка, фіксуємо її зверху, а для лиж чи борду є фіксуючі лямки на фронтальну частину. Та краще все-таки лижі носити по боках, щоб був доступ до кишені з лавинним спорядженням, лопати та щупу. Також на фронтальній частині є кріплення для шолома, для льодоруба і кілька петель в різних місцях, схожих на систему Молле. І сюди за потреби можна прищепити, наприклад, кішки чи будь-що інше. І ось ми маємо рюкзак зручний, ергономічний, готовий до будь-яких ваших пригод. І головне, що основне відділення все ще легко доступне, бо має блискавку ззаду по контуру спини. Ви його просто кладете і дістаєте все, що вам потрібно. Спальник, намет, пуховку та інше. До речі, про спинку. Вона спеціально розроблена спортивними лікарями з Мюнхену, має форму такого витягнутого бублику і називається O-frame. Ось цей контур дуже м'який і на хребет нічого не тисне. Всередині разом з тим жорсткий каркас. Тому рюкзак можна сильно вантажити і він все ще залишатиметься зручним. Поясний ремінь досить широкий, щоб зручно розподіляти вагу, і в нього є полички для навісу інструменту, карабінів чи рукавиць. Ну і, звісно, зручні дрібнички. Кілька кишень зверху, кишеня та вихід під питну систему, свисток, фіксатор для ключів, картка з інструкціями у випадку надзвичайних ситуацій.
Отже, маємо продуманий до деталей рюкзак, що добре підійде для будь-яких зимових активностей. З ним можна і на лижах покатати десь поза трасами, і навіть сходити в зимовий похід з елементами альпінізму. Звісно, якщо у вас компактне спорядження та ви ночуєте в колибах чи у притулках. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.